Привіт! Мене звати Надводнюк Наташа, і я президент Попільнянського ліцею.
Привіт! Мене звати Настя, і я віце-президент.
При моєму президентстві ми висвітлюємо новини щомісяця у нашій постійній рубриці.
Тому про нашу роботу ми хочемо розповісти так само.
Це влог Попільнянського ліцею.
Це влог Попільнянського ліцею.
Це влог Попільнянського ліцею.
Попільнянського ліцею.
Після виборів президента ми зібрали команду, затвердили положення про учнівське самоврядування.
Інформаційна робота. Активно працюємо над розвитком усіх соціальних мереж: Instagram, Facebook, YouTube, телеграм-канали. Та особливо цього року ми зосередились на контенті для Тіктоку. Знімаємо різноманітні тренди та просто веселі цікаві відео. Продовжуємо вести такі унікальні авторські проєкти, як ППО української мови,
Привіт! Сьогодні поговоримо про історію слова герб.
Влог місяця,
Рубрики
Влог місяця.
Рубрика з місця подій.
Усім привіт! Сьогодні в нашому ліцеї відбувається семінар по лідерству.
Привіт! Ти читаєш газету?
Також маємо газету School Life, у якій є цікаві рубрики: Зірка ліцею, інтерв'ю з, творча скарбничка.
Зірка ліцею.
Розвиток лідерства. Протягом року постійно проходили тренінги, на яких допомагали розкрити в собі лідера. Також відбувався масштабний захід-семінар серед учасників учнівських самоврядувань з усієї Попільнянської ОТГ та сусідніх громад. Спорт. У нашому ліцеї активно проходили всеукраїнські змагання пліч-опліч, на яких ми здобули багато перемог. Беремо участь в конкурсі «Джура» та посідаємо призові місця.
Рій вояки Попільнянського ліцею за друге місце в конкурсі тисячі.
Волонтерство. Провели масштабний ярмарок, на якому було зібрано 108 тисяч гривень, які витратили на потреби ЗСУ. Разом з молодіжним рухом «Тут свої» доєдналися до волонтерської акції, суть якої полягала в зборі подарункових наборів для наших захисників. 1 вересня прийняли рішення провести благодійну акцію «Прийди без квітів, задонать на ЗСУ». Культурно-масова робота. Зняли кліп до Дня закоханих. Кожного місяця на нашому YouTube-каналі виходить нова руханка для учнів, завдяки якій вони можуть трішки розім'ятися під час уроку. Зробили новорічну виставу для молодших класів, провели таємного Санту, зняли відео до Дня Незалежності. Також проводимо вечора для учнів, такі як літературний вечір та вечір під гітару, Speaking Club – клуб англійської мови.
Розробили гімн ліцею, слова якого знає кожен учень, та який тепер звучить на кожному заході.
Наш Попільнянський ліцей, найкраще місце в світі, наш Попільнянський ліцей, як тебе не любити.
Також розробили логотип ліцею. Виглядає він саме так. Його можна показати пальцями для фото. А саме, дві великі букви «Л» показуємо вказівним та великим пальцем.
Дякуємо за увагу! З вами був Попільнянський ліцей.